Доброго ранку, діти! Ось послухайте віршик. В мене іграшок багато з глини, гуми, скла і вати, з пластиліну і фанери, з ниток, дерева, паперу. Є у мене лук, сопілка, дзига, мавпочка і білка, самоскид, олені, тигри, теплохід, настільні ігри. Звідки іграшки ці, Гнатику? Ми майструєм їх із братиком. Дітки, отже, з якого матеріалу виготовляють іграшки? А які вони бувають за розміром? А якого кольору? Якої форми? А ось подивіться, що це в мене. Так, це в мене теж іграшки. А які це іграшки? Так, це м'які іграшки, так? М'які, молодці. А зараз давайте пограємо з вами в гру, яка називається «Скажи лагідно». Наприклад, я вам кажу ведмідь, а ви мені кажете, як лагідно? Ведмежатко. Починаємо. Машина, машинка, лялька, лялечка, білка, білочка, заєць, зайчатко, трактор, тракторець. Так, молодці, дітки, ви гарно пограли зі мною. А скажіть, будь ласка, а як потрібно поводитись з іграшками? З іграшками добре гратись, та не можна забувати, що не треба їх ламати, на частини розбирати, бити, рвати і топтати, по кімнаті розкидати. Чи були такі випадки, коли ви ламали іграшку? А якщо так сталося, що треба зробити? А ділитися іграшками потрібно? Ви іграшки не ламайте, гарнесенько їх складайте, то вони завжди, малята, захочуть із вами грати.
А тепер разом із іграшками сідайте за столи, посадіть якусь свою улюблену іграшку біля себе, уявіть себе великими майстрами-художниками і намалюйте свою улюблену м'яку іграшку. А я буду чекати на ваші малюнки. До побачення!